Сьогодні у випуску. Футбольний клуб «Волинь» серед лідерів чемпіонату України. Богатир із Маріуполя у Луцьку виборює звання «Найсильніша людина України». Патріотичний велопробіг Гараджа Романів. Чи стануть велопробіги у Луцьку не лише масовими, але й спортивними заходами? Люди з обмеженими можливостями демонструють бажання перемагати труднощі. Товариська матчева зустріч з боксу Луцьк-Київ, коли неважливо, хто переміг. У шостому турі чемпіонату Паріматч з футболу Луцька Волинь і Донецький Олімпік на стадіоні «Авангард» зіграли поєдинок, про який краще забути гравцям. Змістовної гри клуби не продемонстрували, а от напруження зростало з кожною хвилиною. Господарі поля мріяли про перемогу, яка дозволяла розміститися у групі лідерів змагань найвищої української футбольної ліги. Луцька Волинь жодного матчу за шість турів не грала у оптимальному складі. Знову команда Віталія Кварцяного змушена була постати перед своїми глядачами без кількох провідних виконавців. У нападі за Волинь зіграв В'ячеслав Шарпар. Півзахисник повернувся до команди із кишинівського «Шерифа» і відразу отримав шанс зіграти на вістрі атак. Глядачі протягом першого тайму відверто нудьгували, адже жодного разу гравці не зуміли поцілити м'ячем у ворота суперників. Боротьби було багато, але до осмислених дій справа не доходила. Після матчу наставник лучан Віталій Кварцяний вибачився перед глядачами і пояснив причину невиразної гри.
Я надіявся, що Діденко зможе грати, але він отримав на тренуванні травму. Перед «Шахтером» його Приндета врізав. А тут неділько на розмінки, Толя вже якби не спеціально старається, тренується серйозно і в стиках, і дуже трудно восстанавливається. Нам його, звісно, не хватало. Тому що він не так багато рухається, як він правильно рухається правильно. Знаходився всі матчі, він свою роль, яку від нього я хотів, він виконував. Ось сьогодні прийшло Шарпера ставити в атаку, він теж давно не грав. Це дуже складно було йому адаптуватися. Хоча вони міняли з Кабахідзе. Каба з глибини, ми грали товариську гру з Тернопільської області, там команда грає на колективи, хороша команда, у нас дуже хорошо вийшло. Кабахідзе вперед, Шарпар відходив для відбору, потім Каба возвращався з глибини. Все строїлося, але там, що дозволяв суперник. Сьогодні суперник нам нічого не дозволяв робити. Вони грали плотно, розібрали гравців і розібрали гравців досить солідно.
Плотно уходили назад, я знав, що вони так будуть грати, тому що команди приблизно строяться під одну схему, напевно, так як і дубль, який грав вчора. Ми мали перевагу, наш дубль, але програли три два, тому що не могли пробитись в оборону, тому високий Петров не міг виконувати свою функцію, він ще росте, немає характеру. Сьогодні, бачите, я все время Нікітюка випустив, Рому. Кажу: Рома, давай, зможеш. Він защитник, ну давай, надо, ми так вже за счет класу не виграємо. Герасимюк винужден був Насонов пропускав. Він зараз прибав, Саша непогано вже почав якби під команду, вже були помилки, бачите, і жовтих нахватав від того, що не був готовий і не вспівав. Зараз тільки вирисовувалася його гра, раз пропускає чотири жовтих. Потім, значить, Кабахідзе зламався. Людина серйозна, ігрок збірної, який міг, має швидкісну техніку, може десь з глибини пробити, зайти, обіграти, подати. Все випало і попросив заміну. Говорю, грай, Каба. А в нього два, дві гри на чемпіонат Європи. Я говорю, якщо ти поїдеш на чемпіонат Європи, сюди не повертайся. Я його дуже поважаю, як людину, як футболіста. Мені його не вистачає, я дуже злюся. Тому його не хватало, думаю, ну нам нема просвіта, щоб до побєди, я не знаю, як ми можемо виграти. Тому що конструктивність, індивідуальність і техніки в завершальній стадії не хватало. Мемішев, бачите, зовсім щось е, Ридван потеряв футбольні ноти і не може поняти, коли йому віддати, коли пробити, коли зробити завершальний удар. Як ми його взяли, він дуже сильно виглядав, хотів грати, але ці мажорних характеристик нахватався від дівчат, від природи, від прекрасної волинської аури. І мажорний такий футболіст неправильно грає. Але мусимо ставити, тому що не було ким і це. Ще команда старалась, але дуже сильно старалася Олімпік.
Після розмови з наставником у перерві матчу луцька команда відразу створила кілька моментів для взяття воріт суперника, але вони не принесли бажаного результату. Виграти матч вдома, чого давненько в Луцьку не робили гравці Волині, бажання втілилося у реальність на доданих арбітром хвилинах поєдинку. Судилося стати автором єдиного голу ворота Олімпіка В'ячеславу Шарпару. Флоріан Матей навісив у штрафний майданчик, а він головою переправив м'яч у сітку гостей.
Я считаю, что мы сегодня сыграли очень достойно. Ребята придерживались того плана, который мы выбрали на игру. <clears throat> Не уступили в борьбе.
Игра была напряженная, много было единоборств, много было стандартов. Вот. Ну, в конце не дотерпели, пропустили гол. <clears throat> Естественно, э, мы расстроены, но доволен тем, что сегодня, сегодня была команда и сегодня одно из тех поражений, за которые мне как тренеру не стыдно.
Десять матчів поспіль Волинь забиває голи. Продовжити серію вдалих дій гравці луцької команди зможуть уже у середині вересня, коли завітають до сонячної Пальміри. Одеський Чорноморець нині у нижній частині турнірної таблиці, а лучани у групі лідерів. Це не повинно заспокоювати, адже команда із берегу Чорного моря має амбітні плани і намагатиметься швидше покинути незвичне для себе тринадцяте місце. Організатори турніру «Найсильніша людина України», крім українських богатирів, запросили на змагання до Луцька представників Польщі і Чехії. Протягом кількох годин вони дарували лучанам і гостям святкування Дня міста незабутні хвилини переживань і захоплення силою і майстерністю спортсменів. Головним рефері змагань був заслужений майстер спорту України Василь Вірастюк.
Буде сьогодні непросто вибороти перше місце. Окрім того, що ми сьогодні виборюємо, спортсмени виборюють звання найсильнішої людини України дві тисячі п'ятнадцятого року. Окрім того, що треба позмагатися, щоб виграти сьогоднішній індивідуальний турнір.
Серед спортсменів був чемпіон світу Володимир Рекша зі Львова, чемпіон Європи поляк Рафаїл Кобиляш, чемпіон Чехії Лукаш Свобода, призер чемпіонату світу з пауерліфтингу Ярослав Апальков із Дніпропетровська, чемпіон України зі стронгмену львів'янин Олег Пилип'як і п'ятиразовий володар титулу «Найсильніша людина України» Олександр Лашин із Маріуполя. Перша вправа найвидовищніша. Учасники з місця мали зрушити восьмитонну вантажівку і протягнути її на двадцять метрів. Важко вона далася наймолодшому з учасників Олегу Пилип'яку зі Львова.
Важко, ваги великі, а власна вага невелика, ще молодий, але не буду набирати вагу, краще наберу силу.
Потім стронгмени піднімали сто сорокап'ятикілограмову колоду, гуляли із валізами у триста кілограмів на сорокаметрову дистанцію, носили коромисло. За активної підтримки глядачів переміг Олег Лашин із Маріуполя. Велопробігом за маршрутом Гараджа Піддубці Романів у Луцькому районі відзначили День прапора України. Розпочалося дійство біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. Школярі підготували віршовану композицію про значення національного прапора як оберега держави. Під звуки гімну України біля храму підняли державний прапор. Настоятель храму Андрій Мовчанюк подякував мирянам за патріотичний дух.
Перші навіть, хто в Луцькому районі постаралися про те, щоб Прапор, прапор був. Ось, і коли є держава, має бути однозначно в ній церква одна, самостійна, повноцінна. Ось, і прикладом, прикладом того, і показником того української церкви, хоча маленьким таким показником, але, напевно, є те, що висить біля неї стяг державний, який символізує те, що тут українці, тут збираються українці, моляться за Україну і звертаються до Бога за Україну.
Після молитви віряни і священнослужитель вирушили у патріотичний велопробіг за маршрутом Гараджа Піддубці Романів. Нелегко було долати кілька десятків кілометрів без спеціальної підготовки, але і школярі, і дорослі продемонстрували волю й бажання перебороти труднощі. Перепочинок влаштували біля загальноосвітньої школи села Піддубці, де відбулися урочистості з нагоди Державного прапора України. дванадцятирічна Вікторія Пантік каже, що велосипед став сімейним транспортом давно.
Так, ми з сім'єю на велосипеді дуже довго вже катаємося і в день можемо проїхати велику кількість, тобто це десять-двадцять кілометрів в день.
Ініціатором велопробігу був піддубцівський сільський голова Борис Горбатюк.
Ви сьогодні самі бачите, стільки вийшло активних сімей, які люблять, поважають Україну і несуть для України найкраще майбутнє. Сьогодні актуальне питання – здоровий спосіб життя. Сьогодні наш пробіг буде пролягати навколо сіми сіл.
Біля усіх населених пунктів збільшувалося учасників велопробігу. Долучилися і жителі сусіднього Ківерцівського району, які підтримали акцію. До кінцевого пункту призначення доїхало майже сто учасників. Масові велопробіги і змагання з велоспорту у містах Старого світу відбуваються щовихідних. Такий варіант пропаганди цього засобу пересування спрацьовує. Це не лише допомагає залучити населення до здорового способу життя, але й зберігає екологію. У Луцьку подібна акція відбулася цього року уже вдруге. Серед майже чотирьох сотень учасників велопробігу вулицями Луцька в День прапора України і День міста була і учасниця Олімпійських ігор у Лондоні, майстер спорту України міжнародного класу Олена Цьось.
В них більше, да, в них більше змагань. У нас змагань немає. У нас так чисто для дітей, для показують людям, а в них професійні гонки проводять. І там теж діти участвують, і призи є великі, там і їм цікавіше, і заохочують більше. З часом, я думаю, все буде добре.
Їзда на велосипеді – найкращий спосіб відволіктися від повсякденних турбот. Це позначається на вашій нервовій системі і сприяє зняттю нервової напруги і стресоподібних станів. А ще відбувається свого роду вентиляція легень, кров збагачується киснем. Це, в свою чергу, впливає на працездатність і на пам'ять. До того ж, таке активне дихання знижує ризик легеневих захворювань. Велоспорт в нашій області набув особливої популярності після того, як троє волинянок у складі національної збірної України стали учасницями Олімпійських ігор.
Люди з обмеженими можливостями у Луцьку змагалися у перегонах на візках. Їх привітав луцький міський голова Микола Романюк.
Подякувати в першу чергу цим людям, які знаходяться тут сьогодні в перших рядах, за їхню мужність, за їхній приклад того, що не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на будь-яку ситуацію в житті кожної людини, потрібно жити, потрібно боротися і потрібно показувати приклад іншим. Тому я щиро від душі вам дякую.
Першими на старт вийшли учасники перегонів на візках. Такі змагання в обласному центрі відбуваються уже вісім років. Про них дізнаються неповносправні від друзів або за допомогою інтернету. Центр інвалідного спорту і громадська організація «Інва Волинь» залучаються підтримкою фонду соціального страхування інвалідів, організовуючи подібні заходи. Протягом усієї дистанції люди вітали мужніх і сильних духом людей. Голова громадської організації «Інва Волинь» Валерій Бакаєвич одним із перших перетнув фінішну лінію, проїхавши проспектом Волі п'ятсот метрів.
Хочемо себе показати, хочемо радість мати, ну, хочемо один з одним, може, хтось і познайомиться і долю свою знайде. Це дуже, дуже приємно, дуже гарно. І дякувати вам, що ви нас приїжджаєте з нами, що ви з нами їздите на всі заходи, бо це, це вже не... В цьому році вже це п'ятий захід такий гарний. Перший в мене був там на декабристів, і Горохів, Ратно, Маневичі, зараз знову тут. Це дуже добре. Ну, щоб, щоб в нас були ще меценати, які нам трошки фінансування дали, поспонсірували.
В гості до лучан приїхали однодумці з Ратного, Маневич, Львівської, Рівненської і Хмельницької областей.
Мені друзі порадили поїхати до Луцька. Кажуть, цікаві змагання будуть. От я тут
А як спілкую... спілкуєтеся трошки з нашими хлопцями? Вже познайомилися?
трошки спілкуюсь так. От зараз на змаганнях разом їхали. Святкова така атмосфера, дуже цікаво, дуже приємно тут знаходитись.
Відбулися змагання і на хендбайках. Люди з обмеженими можливостями продемонстрували необмежене бажання перемагати труднощі. Вперше на відкритому рингу у Луцьку відбулися змагання з боксу. Збірну обласного центру сформували із учнів дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Глядачі, їх зібралося чимало, мали нагоду подивитися одинадцять поєдинків. Змагалися волиняни проти збірної команди столиці України. Приїхав до Луцька і перший тренер братів Кличків Вадим Золотарьов.
Между прочим, очень хорошие боксеры у вас сейчас появились, хорошие боксеры ребята. Э, У вас и всегда в Волынь были такие, не всегда все полностью. А сейчас, видите, ровный состав такой, хорошие ребята, есть, э, есть над, э, над кем, с кем работать для выхода на Украину. Хорошие ребята, да.
Ну, що б хотіли побажати нашим спортсменам, взагалі українським?
Ну, во-первых, я хотел бы пожелать бы, чтобы, ну, желать, что путевки нужны на Олимпийские игры. А пока есть только одна путевка. Это Митрофанов завоевал. И еще надо девять путевок. Вот хочется на чемпионат мира будет. И, э, в- и вот там, может быть, будут первые ласточки. Вторые, вернее, ласточки. Так что,
Ну, реально зараз мати повний склад збірної на Олімпійських іграх чи ні? От ваша точка зору.
ну, будет сложно, очень сложно. Будет, э, может быть, и не полностью.
Багато пішло в професійний бокс?
Да, да, очень много ушло, поэтому наши ребята сейчас немножко ослаблены. Тяжело, ну, ну, надо работать. Надо работать для того, чтобы показать нормальные результаты и войти в Олимпийские игры. Но первый этап это вот будет октябрь, октябрь месяц, э, где будем завоевывать путевки на Олимпийские игры.
У ринг виходили як юні спортсмени, так і боксери з досвідом участі у міжнародних та всеукраїнських турнірах. Вадим Золотарьов зауважив, що в Луцьку ростуть хороші боксери, яким до снаги боротися за медалі чемпіонатів України. Лучанин Максим Бортнік свій поєдинок виграв.
На вулиці важче боксувати, ніж в залі.
шістдесят чотири кілограми.
На вулиці трошки повітря, то важче.
Червоний кут рингу, представник міста Києва, учень фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», фіналіст
Ну, цікаво, ти сьогодні відчував, як тебе підтримували?
Так, болельщики хороші, дякую всім.
чемпіонату міста Києва Артем Мельник. Синій кут рингу, представник міста Луцька,
Легкий сьогодні був бій чи ні?
Ну, ну такий суперник хороший, ну нормальний бой.
вихованець ДЮСШ номер два Луцької міської ради, кандидат у майстри
Норм...
Ну, без, без спарингів ніколи не буде хороших перемог.
спорту України, срібний призер чемпіонату України серед юніорів Оліщук Вадим.
Завжди, завжди треба боксувати, тренуватись. Хороша була підготовка до змагань, нормально.
Вихованець Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер два, а нині студент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Володимир Гінайно завершив свій поєдинок перемогою. Його суперником був призер чемпіонату України. Ці змагання – своєрідна репетиція перед головними змаганнями держави, де визначатимуть склад збірної країни, яка поведе боротьбу за олімпійські ліцензії.
Так, чемпіонат України в вересні готуємося. Вон десь місяць назад їздили в Одесу на міжнародний турнір, і зараз проводяться змагання.
Вдало організатори вибрали майданчик, де встановили тимчасовий ринг. Побачити поєдинки боксерів змогло кілька тисяч лучан і гостей міста.
Це якби приклад того, що от коли людина побачить на власні очі, чим живе той чи інший вид спорту, то я думаю, їй більше якби охоти і уваги стане до того, щоб піти в зал і саме зайнятися власним здоров'ям. І тому от така от наочна пропаганда здорового способу життя. Ви сьогодні бачите, що насичена програма зі спорту була, це не лише бокс, а й і велопробіг, і змагання з міжнародні з футболу, і е, стронгмени приїхали до міста Луцька, розумієте, це все от купа цих міроприємств, і також і особи, особи з обмеженими фізичними можливостями долучилися до сьогоднішніх дійств. От, от така от е, програма насичена, вона дає таку загальну картину до того, щоб люди не були пасивними до власного здоров'я, а дійсно щось робили для того, щоб завтрашнє покоління, яке підростає, було трошки, ну, здоровіше, ніж сьогодні воно є.
Якщо говорити про бокс, бокс завжди в Луцьку був досить хороший бокс.
І от таке відродження, здається, розпочинається його знову ж таки.
Ну, бачите, наймасштабніші змагання з боксу, які були в Луцьку, це, мабуть, останній чемпіонат Радянського Союзу, який також місто Луцьк мало честь приймати. І сьогодні школа боксу на Волині, вона розвивається приємно. І відділення функціонують в спортивних школах. І не, не лише в Луцьку, а й взагалі в області, а в Луцьку, зокрема, тому що за сприяння міської влади відкриваються секції в комунальних закладах. І сьогодні вихованці наших комунальних закладів саме представлені тут, на цій площі. І вони демонструють те, що школа боксу росте на Волині.
Здобула перемогу збірна команда Луцька, яка впевнено здолала своїх колег із Києва.